Ми бажаємо так. Най все буде ніштяк. Нафіг треба напряг. Ти не не як сопляк. Роздупли життя смак. Най все буде ніштяк. На шаленому позитиві, у кокосовому диві посмішка на фейсі буде, як синіва на сливі. На енергійному задорі, як катер на морі, розсікаючи простори повсякденного життя. Ми викидаємо сміття та стираємо пил минулого та змиваємо піт, щоб забути за факапшито, щоб все було кулово. Негайно, щоб все було файно, та всі фани підтримали наші стани. Та втримає свої штани реперові пани та пани. Стрибайте в сирачки, гасай по стадіону так, щоб на нас догнали тачки. Збирайте значки залізо, тягайте, та раму роздувайте, як це роблять качки. Займайся боксом, карате та кунг-фу, відганяй лафу, не обожнюй бухло, щоб не прилетіло та не забрало тебе ген ел о. Прожени депресняк, розтруси світу пняк. Ми бажаємо так, най все буде ніштяк. Нафіг треба напряг, ти не не як сопляк. Роздупли життя смак, най все буде ніштяк. З собою ніколи же не приколи, пам'ятай, якщо сьогодні тобі погано, завтра цьому може прийти край часу, нехай ставай, роби зарядку зранку, їж на вечір манку, дивись телевізор та читай книжки. Різкай відріжки, та не треба перейматися, якщо хоч хоче тебе дістатися, бережи нервові клітини і нехай ніякі скотини не зіпсують твого чудового настрою. Ти не гірше, як тебе помазали в піонерському таборі зубною пастою. Не коспри не гаразди, якщо, якщо в тебе нема бехи або мазди, не заздри нікому, не рахуй чужі гроші, неси по своїх силах життєві ноші, не чекай на диво, може воно прийде, коли ти на нього не чекаєш, гадки не маєш аж ніяк, а тут просто бац і ніштяк. Прожени депресняк, розтруси світу пняк. Ми бажаємо так, най все буде ніштяк. Нафіг треба напряг, ти не не як сопляк. Роздупли життя смак, най все буде ніштяк. Дякую. О, це вже позитив реальний. Ніштяк.